Якщо ми з вами з цього, з цієї руйнації вийдемо з упевненням і з усвідомленням, що як багато ми можемо самі, як багато ми можемо разом, як багато ми можемо з союзниками тимчасовими, невеликими розумними дядьками, які за нас все порішають, а створюючи корисні дієві альянси на певний час для вирішення конкретних завдань, то тоді ми маємо Трампа розцілувати в обидві його рум'яні щічки за таку руйнацію.
Могутній.
Якщо ми повіримо в власні сили, повіримо в те, що в житті немає результату, є процес. А на цей процес ми можемо впливати, і якщо нам вистачить сил прожити цікаву цю подорож, свідомо прожити, і наприкінці сказати, а було дуже-дуже непогано. Ну, тоді я вважаю, що всім дякую за руйнацію цих ілюзій.